Новий багатофункціональний сміттєвоз вже працює в Прилуках. Комунальне підприємство «Послуга» закупило потужну одиницю техніки за кошти міста. На придбання сміттєвоза четвертого листопада на сорок шостій сесії Прилуцької міської ради виділили три мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Міська рада і в наступному році надасть фінансову підтримку комунальним підприємствам, розповідає міський голова Ольга Попенко.
Міська рада продовжує оновлювати автопарк наших комунальних підприємств. На дві тисячі двадцять третій рік було виділено близько чотирьох мільйонів для придбання такого сучасного сміттєвоза для нашого комунального підприємства «Послуга». На двадцять четвертий рік ми також передбачили значні кошти. Це також для комунального підприємства «Послуга» виділено сім мільйонів вісімсот тисяч гривень для придбання двох сміттєвозів. Виділено чотири мільйони двісті тисяч для придбання спецтехніки для нашого комунального підприємства тепловодопостачання. І дуже добре, що за багато років ми таки передбачили кошти в міському бюджеті, а це також чотири мільйони гривень для придбання автовишки для нашого комунального підприємства «Міськсвітло». Звичайно, це все процедури тендерні. У січні місяці відбудуться ці тендерні процедури і буде така техніка придбана для наших комунальних підприємств.
Директор комунального підприємства «Послуга» Руслан Ніязов каже, це довгоочікувана покупка. І дуже добре, що депутатський корпус та міський голова Ольга Попенко, зокрема, підтримали організацію, адже автопарк «Послуги» потребував оновлення.
Ми нарешті отримали такий довгоочікуваний для нас спецавтомобіль, сміттєвоз заднього завантаження на базі автомобіля «Даюн». Все це відбулося завдяки тому, що в свій час було на сесії міської ради прийнято рішення про допомогу, про поповнення статутного фонду комунального підприємства «Послуга». Міський голова особисто підтримала рішення про виділення коштів на комунальне підприємство, і таким чином ми провели процедуру закупівлі, і фактично зразу після отримання, буквально сьогодні, працівники нашого підприємства ну, провели налагоджувальні роботи, обкатку, і фактично зразу ми є свідками того, що він зразу сьогодні вийшов на маршрут.
В новому сміттєвозі більша ємність кузову. Завдяки цьому за один виїзд комунальники зможуть зібрати більше твердих побутових відходів. Окрім основної функції, спецтехніка взимку може працювати як снігоочисна машина.
Автомобіль обладнаний е, механізмом для розчищення снігу, що дуже актуально навіть на теперішній момент. Тобто ми отримали два в одному. Якщо погодні умови ускладняться і буде великий, е, великі опади, сніг, то ми підчеплюємо сніговий відвал, і цей автомобіль може виступати в якості снігоочищувача. Так що ну, все, все було враховано, саме те, що потребувало місто, потребувало підприємство, саме це виконано при закупівлі даного автомобіля.
Очільник підприємства переконаний, таке поповнення автопарку значно покращить якість надання послуг. А вже в новому дві тисячі двадцять четвертому році послуга планує закупити міським коштом ще дві одиниці спецтехніки.
Ми е, якнайшвидше проведемо процедуру закупівлі через систему «Прозоро» і буде виставлено на придбання Такий самий автомобіль задньої загрузки і також автомобіль з боковою загрузкою. Я впевнений в тому, що фактично це оновлення, ну, це відчують всі прилучани, тому що ми, наше підприємство фактично двадцять чотири на сім кожного дня ми надаємо цю послугу, ми вивозимо із контейнерів, із приватного сектору, так що оновлення поліпшить, в рази поліпшить якість надання послуг.